Так то пофіг, якою мовою говорить. Що по-русски, там, що українською, хоч китайською, англійською.
Яким дівчата подобається?
Повинна бути така струнка дівчина. Вона повинна бути трошки височенька, голубі очі і світленька була волоссям.
А якщо от вона не буде розмовляти українською мовою?
Вона повинна знати українську мову.
А якщо буде відмовлятися, от взагалі каже, нічого не хочу, але блакитні очі і волосся біле.
Відмовлятися, дивлячись по якій причині.
Якщо принципово не хочеться вже, якщо прям принципово, то може вона і взагалі Україну не любить. Так то пофіг, якою мовою говорить. Що по-русски, там, що українською, хоч китайською, англійською, це фігня отак биту. А якщо от прям принципово, може вона якась, ну, трошки Не наша, да, там, чуть-чуть не та.
Не наша. То можна з такою зустрічатися, як думаєте?
Ну, треба перевірити, за кого вона.
Я бачу, що даєте шанси.
Ну так, чий Крим і все. На цьому закінчимо.
Ми вас запрошуємо на безкоштовні курси Гончаренко Центр онлайн. Та у нас українська, англійська, німецька. Може, і дівчину зустрінете там. Україномовну.
Ні, ну то англійську ми знаємо.
Да.
Так.
От німецьку.
Німецьку можна. безкоштовно.
Німецьку ні, не знаємо. Це вже дуже гарно.
Да, так. Польську можна.
Я ж знаю, я шарю польську.
О, да? Пане мови по-польськи?
Mogę wolno rozmawiać po polsku.